Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу показати деякі посилочки, які ми отримали, що саме в них такого цікавого. Ну, для мене це цікаво. Для вас не знаю, скажете мені в коментарях, чи буде для вас це цікаво. Дивіться, до нас людина подарувала ось такі подарунки. Таких два пакетика. Що в цих пакетиках взагалі знаходиться? Буду показувати. Це, до речі, не реклама столичної ювелірної фабрики. Це реально нам подарила людина, так як ми придбали будинок, і він вирішив, що нам це буде в нагоді. Дивіться, ось така ось книжечка, можна сказати, що книжечка, так? Але всередині йде ось такий ось, як наче оберіг. Ми його вирішили покласти в машині і возити разом із собою. Я хотіла б зауважити, що ну, я людина віруюча, так? Але е, віруюча як? В душі. Не так, що там бувають люди, які на кожному кроці кажуть, що я віруючий, п'яткою себе в груди б'ють, ходять там в церкву кожного тижня, виходячи з церкви, починають грішити, когось проклинати і так далі. Тобто це все робиться на люди. Якщо вірувати, це моя особиста думка, то вірувати саме так, як я, там в душі. Ну, да, я ходжу в церкву <laughs> один раз в рік на Пасху, я цього не приховую, але ну, вірувати можна по-різному, я ж кажу, можна ходити кожного дня в церкву і грішити набагато більше, ніж я. І я знаю не одну людину, яка реально, виходячи з церкви, починає комусь заздрити і реально проклинати навіть дітей. Тому краще вже так не вірувати, як такі люди. І друга ось така ось також такий подаруночок. Також іконка. Така ось. Мені сподобалось, чесно. Дуже дякую за такий подарунок. Ну, реально неочікувано, бо нам ще такого ніколи не дарили. Тим паче, ну, це не, не дешеве таке задоволення. А в нас взагалі в будинку ікон немає. Ну і хрестики, як бачите, якби я хрестик не ношу, так, у мене просто свій кулончик.
Але так як нам подарили саме цю іконку, коли дізналися, що ми придбали будиночок, я думаю, що ми все ж таки знайдемо місце для цієї ікони, і вона буде в нашому будинку на видному місці. Тобто ми її нікуди не дінемо, просто не кинемо, і вона в нас не буде валятися де попало. Вона в нас буде реально якби оберігом нашого будинку. Так, друга посилочка в нас прийшла ось така. Насправді я її вже замовила дуже давно, але оце тільки згадала про неї взагалі і вирішила вам також її показати. Дивіться, ось така в нас бірочка буде на нашому, <clears throat> на нашій фірточці. Вулиця Травнева, сорок два. Чого ось такий ось песик тут? У нас папуля дуже мріє про те, щоб придбати песика малесенького, е, німецьку вівчарку. Я думаю, ми скоро її придбаємо чи подаруємо. Тому ось таку ось прикольну таку табличку ми повісимо, вона в нас буде висіти. Дивіться, табличка, вона не пластмасова, вона, ну, можна сказати, що желізна. Якесь там, не пам'ятаю вже точно, бо вже трохи часу пройшло. Але це не цей, не пластмаса. Бачите? На мене прикольно дивиться. І третя така посилочка, найосновніша, це ось ця. Не знаю, воно якось так ось прийшло, написано перепаковано, перевір вміст. Якось її дуже сильно швиряли, вона порвана, поламана. Ну, суть в тому, що... Поможеш мені? Так, чекаю, так розвертаємо білим, білим. А тепер бери отак за куточки, отуди йди, на ту сторону. Готові? Раз, два, на ту сторону. <laughs> Давай. Апа. В нас буде прикріплений ось такий банер. Ава Маркет.
Дивіться, всі є в продажу комбікорма, Б М В Д, все, що потрібно. Якщо вас цікавить корм для свинок, для курочок, для бройлерів, для е, тих самих корів, для кролів, ви можете зайти на ось цей сайт avamarket крапка com крапка ua і подивитися трошки нижче, і подивитися актуальні ціни. Там є номер телефона. Ви можете на нього подзвонити, там менеджери вас проконсультують по будь-якому питанню. Оцей номер телефона, який є внесений на банері, це номер телефона мій особистий робочий. Робочий. Тобто робочі дні з дев'ятої до вісімнадцятої. Якщо я не відповідаю, пишіть мені в будь-який месенджер. Але цей номер телефона для замовлення бройлерів, для замовлення пташок, для замовлення качок. Ще раз наголошую, цей номер телефона мій робочий. <coughs> Якщо ви хочете подивитися або ознайомитися з асортиментом комбікормів, Б М В Д по Авамаркет, переходимо на avamarket крапка com крапка ua і дивимося всю інформацію. Бери. І акуратненько отак скручуємо назад, скручуємо, скручуємо назад. І покажу вже, як його повісимо, як воно в нас буде гарнесенько на нашому тому желізному будиночку, який привозили, як воно буде виглядати. З приводу комбікормів. Ось сьогодні в мене вже почався сезон продажу бройлерів, і люди кажуть, що він йде дорожче, ніж там, наприклад, щедра нива. Але зважуйте на те, що якість комбікормів також впливає на ціну. Я вам вже показувала, що комбікорм, наприклад, попередній, там дуже багато муки. В Авакормі корм сам по собі йде цупкий, в гранулі, він дуже хороший. Ось таке в нас трішечки наче поповнення і оновлення по-різному. За подарунок ще раз хочу сказати, людині щиро вдячна. Дуже приємно. На цьому все. Всім па-па!